Уявіть, що грошовий потік – це, ну знаєте, кровоносна система будь-якого бізнесу. Саме вона показує, як гроші насправді рухаються всередині компанії. І от якщо не тримати це під контролем, то навіть найуспішніший, на перший погляд, бізнес може просто зазнати краху. Тож давайте розберемося, як правильно складати і, що не менш важливо, читати звіт, який дозволяє тримати цей рух під повним контролем. Ми пройдемося по всьому процесу. Тут всього п'ять простих кроків. Почнемо з самої ідеї, а закінчимо вже готовим звітом. Обіцяю, після цього розбору цей документ точно перестане здаватися чимось надто складним. Гаразд, починаємо з фундаменту. Бо ж перш ніж щось складати, треба чітко розуміти, з чим взагалі маємо справу. Отже, що ж це за звіт такий? Тут найважливіше, що треба зрозуміти, цей звіт, він про живі, реальні гроші, а не про якийсь там прибуток на папері. Він наочно показує, звідки компанія отримала кошти і куди вона їх витратила. Це, по суті, справжня неприкрашена історія про рух готівки.
І оце питання підводить нас до першого, мабуть, ключового рішення. Його потрібно прийняти ще до того, як взагалі починати працювати з цифрами.
Так, саме цей вибір і визначає, як саме буде розказана фінансова історія компанії. А підходів тут є два, і вони фундаментально різні.
Тут варто зупинитись і добре зрозуміти різницю. Дивіться, прямий метод, він схожий на звичайну банківську виписку. Ми бачимо, ось стільки грошей прийшло від клієнтів, ось стільки пішло постачальникам. Все максимально прозоро. А от непрямий метод – це вже трохи інша історія. Він починається з цифри чистого прибутку і крок за кроком показує, чому ця цифра не дорівнює реальному залишку грошей на рахунку.
І це, до речі, не просто якась там порада, це цілком офіційна вимога. Метод, який обрали, обов'язково треба зафіксувати в обліковій політиці. Це робиться для того, щоб звітність була послідовною з року в рік.
Щоб не заплутатися у всіх цих грошових потоках, їх треба якось структурувати. Для цього абсолютно всі операції ділять на три основні категорії. Ну, або, якщо хочете, розкладають по трьох кошиках.
Це, по суті, щоденний пульс бізнесу. Тобто це ті гроші, які компанія генерує, роблячи те, заради чого її і створили – продає товари, надає послуги. Це, можна сказати, те паливо, яке підтримує роботу всього двигуна.
А от цей розділ вже стосується грошей, які вкладаються у майбутнє. Купівля нового обладнання, якихось приміщень, можливо, навіть іншої компанії, все, що спрямоване на зростання бізнесу в довгостроковій перспективі, це сюди.
І третій кошик показує, як компанія взагалі фінансує свою діяльність, чи за рахунок власників, чи за рахунок кредиторів, отримали позику, випустили акції, повернули борг, виплатили дивіденди – все це відображається саме тут.
Так, з теорією, здається, розібралися. Тепер час переходити до практики. Як же всі ці розрізнені дані перетворити на один єдиний офіційний документ?
Весь процес насправді можна звести до чотирьох дуже логічних кроків. Це така собі дорожня карта. Спочатку обираємо метод, потім збираємо всі дані, далі заповнюємо форму і врешті-решт подаємо звіт. Все просто та структуровано.
Коли справа доходить до заповнення звіту, наприклад, стандартної форми номер три, ключове – це, звісно, уважність до деталей. Але є один найважливіший крок – така собі фінальна перевірка. Чи збігається зміна грошових коштів у звіті з реальною зміною на банківських рахунках? Це і є головний тест на правильність.
І ось ми вже на фінішній прямій. Складений звіт – це не просто якийсь там внутрішній документ для аналізу, він має цілком офіційний статус. Це варто запам'ятати раз і назавжди. Цей звіт не є довільним. Він такий само обов'язковий, як, скажімо, баланс чи звіт про фінансові результати. Без нього фінансова картина компанії вважатиметься неповною.
А офіційний статус звіту підтверджується тим, куди саме він подається. Разом з усією іншою річною звітністю його отримують регуляторні органи. Для бюджетних установ, наприклад, це Державна казначейська служба. І наостанок. Важливо пам'ятати, що цей звіт – це не просто набір сухих цифр, це ціла історія. Історія про те, наскільки здоровий бізнес, чи ефективно він генерує готівку, чи мудро інвестує і чи не надто залежить від боргів. Тож, яку історію розкажуть ваші цифри?